Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте вподобайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, сьогодення. Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Велике прохання до вас: підписуйтесь, критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і свідомо, друзі, обираючих майбутнє. Щось трошки збивається інтернет, все ж таки Сумщина, прикордоння, мабуть, є. Друзі, ви знаєте, постійно нагадую не стільки вам, скільки, мабуть, собі, близькому оточенню про необхідність критичного мислення, бо це, знаєте, коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки, чому відбувається саме так, а не інакше, які наслідки, запобіжник від маніпуляцій, від медійних маніпуляцій, від впливу на підсвідомість. Це намагання жити все ж таки в реальному часі, в дійсності, а не ховатися від проблем і викликів важкі. Тому, включивши, шановні друзі, критичне мислення, давайте остаточно підведемо підсумки цього дуже непростого тижня, дуже багатого на події. Ну, найголовніше це те, що 31 липня, в четвер, Верховна Рада, зробивши такий феєричний гамбіт, перевернувшись в повітрі на 180 градусів, виправила помилку, яку зробила 22 липня, позбавивши антикорупційні органи НАБУ і САП незалежності від впливу чинної влади, ну, через Генеральну прокуратуру, яку вони 22-го прийняли. Прийняли, безперечно, під тиском громадянського суспільства та жодних партнерів.
Тому депутати повернули незалежність і суб'єктність НАБУ і САП. Причому, так підозрюю, що більш на них вплинула не реакція нашого громадянського суспільства, скільки все ж таки категоричні вимоги наших американських і європейських партнерів, які пригрозили поставити на паузу як військову, так і фінансову допомогу країні, без якої нам дуже-дуже буде важко, практично неможливо витримати цей величезний тягар цієї важкої війни. Рішення прийнято, друзі. Ну, але осад таки і недовіра до чинної влади все ж таки у суспільства і у міжнародних партнерів відчувається, осталась, і виправити, повернути її буде дуже-дуже непросто. Але це дуже важливо і потрібно. Як і велике питання зараз, друзі, до НАБУ і САП, які мають, за яких так потужно заступились і міжнародні партнери, і головне наше громадянське суспільство, висказавши їм величезний рівень довіри. І тому вони мають довести своїми на ракетні, дронові удари, особливо важкі по Києву, з жахливими наслідками, з гибелью людей, в тому числі і дітей. І під цим, в тому числі впливом, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зменшив терміни ультиматуму московському диктатору Путіну до 10 днів, тобто до 9 серпня. Ну, тому це вже скоро, через тиждень дивимось, які будуть конкретні дії, і відповідна реакція, як і світу, так і Московської імперії, її військово-політичного керівництва. Для нас це дуже-дуже, ви розумієте, важливо. Але, шановні друзі, я ж постійно кажу про критичне мислення, про те, що якщо ми хочемо, хтось хоче побачити винуватця всіх своїх негараздів, то треба підходити до дзеркала, Да, дійсно, друзі, слава нашим Збройним силам, пишуть. Це дійсно завдяки саме Збройним силам України ми маємо можливості такого спілкування і ще тримається наша країна. Тільки завдяки їм. Збройні сили України, територіальна оборона. Да, тому, якщо хочете побачити винуватця всіх ваших негараздів, то підійдіть до дзеркала. Тому свої завдання, своє домашнє завдання ми маємо виконувати самі. Тому, сподіваючись на допомогу партнерів, але і ми всі свої внутрішні рішення маємо вирішувати безпосередньо. Так, як вирішило громадянське суспільство, коли влада дала в штангу. От, ну і врешті-решт якось і влада вчасно відреагувала на це. Тому питання Сумщину або вже фронтову Сумщину, то належні фортифікації за нас же ж ніхто не побудує, як і не забезпечить надійний захист неба. Це вже питання, так сказати, і військових, і військово-політичного керівництва регіонального, військової адміністрації, ну і всього громадянського суспільства, свідомого громадянського суспільства. Головним захисником і головним гарантом нашої незалежності є, перш за все, Збройні Сили України, територіальна оборона. Найголовніше той фундамент, на якому тримається будь-яка цивілізована демократична держава, це, безперечно, місцеве самоврядування, громади. Сьогодні вибачаюсь, друзі, але щось поганий зв'язок постійно перебиває. Ну, Сумщина ж це ж прикордоння, та, по суті, це вже зона фронту. От, фактично по всьому кордону Сумщини йдуть різної степені активності бої і важкі бої. Тому, бачите, і, мабуть, і це впливає на зв'язок, особливо коли до нас прилітає, прилітає дуже часто. Так от, друзі, свідоме громадянське суспільство. От, до речі, останні протестні акції, оцей картонний майдан молоді, чиї батьки захищають нашу країну на фронтах війни, країну демократичну, європейського зразку, а не диктатуру 5-6 топ-менеджерів і Верховного. Так от, всі ці протести, друзі, довели, що все ж таки громадянське суспільство в Україні є. І це те, що відрізняє нас від Московська імперія. Від того, що ви, вибачте, пишете мені різну дурню, але ж ви ж ніколи не вийдете на свої майдани, на свою площу і не скажете своєму військово-політичному керівництву про ту дурню, от, яка відбувається в вашій країні. Навіть якщо ви це думаєте. А у нас навіть часи такої жорсткої війни все ж таки є і вільне суспільство, і свобода слова, і нація вільних людей, гідних людей, для яких саме вільність, воля, можливість мати думку і мати право її висловити – це найголовніше. Так от, це дуже добре, що є громадянське суспільство. І я думаю, друзі, що головною причиною, саме причиною, а не приводом протестів у Києві, Львові тощо, було не стільки там намагання захистити НАБУ і САП, їх правосуб'єктність тощо, подивимося, як вони ще відпрацюють це, як реакція на наступ влади на права і свободи громадян. Бо, безперечно, війна і певні речі мають бути обмежені. Але, друзі, це не дає привід владі на зловживання. Це не дає індульгенцію на хабарництво та крадіжки у великих розмірах. Це був протест проти мародерства, свавілля, брехні та несвободи. І тому або влада зробить висновок, ну або місцеве самоврядування, друзі, громади. Це якраз та основа, на якій тримаються всі цивілізовані, розвинуті, демократичні держави світу. Століттями напрацьовувались і шліфувались правила і принципи функціонування місцевих громад в європейських країнах. Це і Магдебурзьке право, Європейська хартія. В якому стані, на якому рівні місцеве самоврядування місцевої громаді в нашій країні? От саме про це, про світовий досвід, про необхідність законодавчих змін ми почали і будемо, друзі, спілкуватися, говорити кожну середу в 18:00 з громадсько-політичною діячкою, народною депутаткою 7-8 скликання, радницею голови Асоціації міст України пані Оксаною Продан, яка дуже фахова якраз в цій темі. Тому, друзі, долучайтесь, ну і, безперечно, підписуйтесь на канал Оксани Продан і на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність.
Пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і свідомо обираючих майбутнє. А зараз, друзі, користуючись нагодою, хотів ознайомити вас з новелою, 15-ю новелою, яка дуже, на мій погляд, якраз доречна до теми сьогоднішнього стриму, написана на початку цього року, в лютому цього року, «Примхи слави». Ви знаєте, це четвертий рік вже повномасштабної жахливої війни. От що вона принесла нашому народу? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів своїх кращих синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування і виклики підштовхнули творчу уяву на сюжети, нариси, новели цих героїчних, трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. 50 сюжетів, 50 випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. 50 спалахів війни. Друзі, новела 15 «Примхи слави». Ну, ще раз прохання, підписуйтесь, друзі, щоб ми цю аудиторію нашу розширювали, мали постійний зворотній зв'язок і спільної перемоги. Так ось, «Примхи слави». Президент добре пам'ятав той перший рік повномасштабної війни. Перші дні вторгнення, перші емоції, розпач, жах, збудження, надію, піднесення. Але країна і нація встояли. Ціною десятків тисяч життів найкращих своїх синів і доньок не тільки стримали ворога, дали йому відсіч, а й погнали геть з української землі. Весь цивілізований світ підтримав Україну у її боротьбі за незалежність. Президент добре пам'ятав свої перші візити як лідера воюючої країни до лідерів країн цивілізованого світу – Європи, Америки, парламенти європейських країн, Конгрес і Сенат Сполучених Штатів вітали його стоячи гучними оплесками.
Дякую, друзі. Вітаю теж. Привіт передають з Німеччини. Сильні світу сього мали за честь отримати спільне фото. Десь глибоко в підсвідомості президент розумів, що це перш за все заслуга його героїчного народу, його незламної країни, яка стікала кров'ю. Але ж саме цей народ обрав його лідером. Саме він уособлював і представляв країну на міжнародній арені. Це він, саме він є символом мужності і незламності української нації у боротьбі з диктатурою Московії. Це саме він веде український народ до перемоги над імперськими замашками кремлівського тирана. Це саме він кинув йому виклик. Він же забув, що ще недавно йому марилось бачення миру в очах цього тирана. Але зараз він повністю війшов в образ нового месії, героя, який спасає світ від тиранії і поневолення. І ось 3 роки жахливої війни. Країна, хоча й сильно виснажена, зруйнована, країна, яка вже поховала десятки тисяч своїх найкращих і військових, і цивільних, країна, яку оставили біля 8 мільйонів громадян, ще тримається. Під постійними артобстрілами і бомбуваннями, під атаками дронів і медіафейків, під цунамі геополітики і регулярними зашкварами власних в лапках поводирів, топ-менеджерів. Кінець лютого 25-го року. Він знову у Білому домі за запрошенням новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Президент їхав до свого стратегічного партнера як президент воюючої країни, яка хоча й повільно відступала під ударами Московської орди, але мужньо трималась і навіть інколи показувала локальні успіхи, як наступальна операція на Курщині. Безперечно, він же не розраховував на овації і особливу повагу, але він їхав до свого стратегічного партнера. Він хотів донести до нього, наскільки небезпечним, непередбачуваним і підступним може бути московський диктатор. Але те, з чим він зіткнувся на прийомі американського президента, це був навіть не холодний душ, а крижаний торнадо. Його публічно відхлістали як підлітка з важкою провиною. Ще гірше, що в його особі фактично відхлістали українську націю, яка віддала сотні тисяч життів своїх синів і доньок у боротьбі за свободу і демократію. За ті цінності, що європейці декларують, українська нація заплатила і платить кров'ю. Це було гірко, принизливо і несправедливо. Тому президент не тільки забув про дипломатичні протоколи і процедури, а й про власні очікування, амбіції і здоровий глузд, і не стримав емоції.
Примхи слави. Тільки історія з плином часу, десятиліть, а інколи століть, розставляє всі крапки. Тільки вона визначає рівень визнання та слави. Примхи слави, друзі. До зустрічі!